Всім доброго дня. Автопідбір Київ. Ех, друзі, що хочу вам розповісти. Давненько ми не писали відео, нема часу, нема бажання. Але ж все-таки треба цю осінню хандру передзимову якось перемагати. Тому хочу поділитися з вами такими речами. Значить, наша поліція, поліція майже перестала штрафувати водіїв. Хтось скаже попередження, попередження. Хтось скаже, ну це ж чудово, це якби дуже непогано. А я скажу, що ні, друзі, не так це і чудово. Поясню вам чому. Не чудово це тому, що е, наша поліція зупиняє автомобілі, як і зупиняла раніше, е, за неввімкнені фари, за перетин суцільної, за проїзд на червоний, за проїзд під знак і так далі, тому подібне, за перевищення швидкості, але чому не штрафують? Вони перевіряють військово-облікові дані. Бо за той час, що він з вами проморочить собі голову, виписуючи вам штраф, або навіть візьме з вас якихось тисячу гривень, він з задоволенням спіймає того, хто в розшуку, і візьме з нього тисячу, півтори, дві тисячі доларів. Це жахливо, насправді, я вам чесно скажу, це відверто ганебно і жахливо, але наша рідна поліція зараз переключилась на цей вид заробітку, в лапках заробітку, звичайно, і у них це непогано виходить. Вони ставлять тимчасові знаки, стоп, вони там стають в таких, на таких ділянках дороги, де ви там можете зробити якесь дрібне порушення. Основна мета – це законна зупинка і законна перевірка документів. Да, десь по селах там просто граються мобільними блокпостами, таке теж є, на жаль. Там народ не сильно обізнаний в своїх правах. Але Київ зараз повально, тотально, вибачте, їду за кермом, повально, тотально штрафує, точніше не штрафує, а просто перевіряє військово-облікові дані. Вони розраховують знайти, зловити того, хто в розшуку, а далі у них є накатана, накатана доріжка. Ми не можемо вас відпустити, бо ми вже залізли в систему, ввели ваші дані і вже там... Це все, це все дурня, брехня, маячня. Це реально я вам розповідаю від людини, яка отак попала, дала хабаря, її відпустили. Тому ніякого там входу під логіном, особистим паролем немає. Це все відмовки, вони просто косять бабло.
І зараз на таких ділянках, де часто порушують, просто по п'ять, по шість машин буває. Їм навіть не треба з ТЦКшниками їздити. І вони просто розраховують самі на себе. Знаєте, у них як полювання. Це жахливо, це відверто, це жахливо. Я не знаю того бовдура, хто дав поліції право перевіряти військово-облікові дані. Це прямий крок до корупції, прямезний, найпряміший, який тільки можливо. Але, ну, хтось, вочевидь, вирішив, що так буде правильно. На жаль, автопідбір Київ, друзі. Всім бажаю перемоги. Слава Україні!